Добри вечер. Щиро вас вітаємо, шановні глядачі, у нашому студію. Мене звати Єлизавета Стевич. За цих півгодини постараємося вам представити цікаві сюжети і надіємося, що таким чином півгодини передачі пройде насичено. Відразу на початку передачі побачите частину фестивалю різдвяних пісень, який відбувся минулої суботи в Сремській Митровиці.
Бог ся раждає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангеле чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангеле чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангеле чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Народився весь народ наш український щиро помолився. Святий вечір, добрий вечір, зійшлася родина, та не в кожній нині хаті весела новина. Святий вечір, добрий вечір, та й свята вечеря, десь без батька, десь без сина, десь пуста оселя. Святий вечір, добрий вечір, Різдво в Україні. Молим Бога, просим щиро, миру всій країні. Дивная новина днесь ся являє, Пречистая Діва Сина рождає, во яслах сложила маленьке дитя, радується небо, радує земля, во яслах сповила маленьке дитя, радується небо, радує земля, небеса голосять ангельські слова, пастирі звіщають Рождество Христа. В місті Вифлеємі зійшов із небес Цар неба і землі, спасти народ весь. В місті Вифлеємі зійшов із небес Цар неба і землі, спасти народ весь. Три царі вітають маленьке дитя, вони уже чують полегшу життя. Вже туга і смуток все ся закінчило, настало сонце, що весь світ промінило. Вже туга і смуток все ся закінчило, настало сонце, що весь світ промінило. Всі сили небесні на то ся дивили, в нім Бога свого гарно прославили. Най світ ся втішає, кого він має, з неволі адської всіх нас звільняє. Най світ ся втішає, кого він має, з неволі адської всіх нас звільняє.
Хай в році новім при святому Різдві всі мрії здійсняться, нові і старі, як тим пастирям, хай вам ангел щоднини приносить додому приємні новини. Три царі, що йтимуть Ісуса вітати, хай зайдуть з дарами до вашої хати. Нехай те маленьке дитятко Ісус вам радістю будні сповняє, хай щедро-прещедро своїх рученят свої благодаті зсилає.
Христос ся рождає!
Христос рождається тому, хто є ту всім дому, і молодому, і старому, і Господеві святому. Дай Боже у миру, у здоров'ю, у радості святкувати, а на рік ще краще дочекати. За всі слова у дзвіночка дзвонимо, дзвонимо, Ісуса молимо, щоб Господь зіслав багато-багато добра до сеї хати, а і нам ще багато різдвяних свят дочекати. Христос ся рождає.
Слава!
Віншую вас цим святим Рождеством, нарожденим Христом, як ся Христос народив, што весь світ розвеселив. І ми ся всі радуймо, веселімся, Пану Богу поклонимся. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Віншую вас цим святим Рождеством, нарожденим Христом, як ся Христос народив, што весь світ розвеселив. І ми ся всі радуймо, веселімся, Пану Богу поклонимся. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Шицким людзом вистухлаш, ту Спаситель наш, ту Спаситель наш. Тиха ноц, свята ноц, у любови Твоя моц, прийди, Ісусе, медзи нас, з ласку Божу возі нас, Сину Божий наш, Сину Божий наш.
У Белграді в українській асоціації відбулася новорічно-різдвяна майстерня. Моя колега Оксана Стецюк була там і ось як виглядало. Напередодні свят в Белграді відбулася новорічно-різдвяна майстерня з виготовлення ялинкових прикрас з полімерної глини своїми руками. Майстерня організована волонтерською організацією для дітей тимчасово переселених осіб з України через воєнне лихоліття.
Сьогодні, напередодні найулюбленіших дитячих свят, новорічних, різдвяних, ми робимо різдвяну майстерню для дітей. Силами волонтерської спільноти буде майстер-клас для дітей, як з полімерної глини виготовляти новорічні іграшки, як робити форму з них бажано, як їх розфарбовувати. Тобто це простір для фантазії, хто що захоче. Беруть участь діти українських переселенців, які вимушено приїхали в Сербію через війну в Україні, різного віку. Сподіваємося, що сьогодні будуть і маленькі, хто ще вперше може доєднується до такої активності, і ті, хто вже і регулярно приходить на наші заходи. Пригощатимемо їх чай, кава, якісь напої, печиво, цукерки. Робиться це силами волонтерської спільноти, тобто хтось нам подарував каву, хтось подарував сок, хтось подарував якісь солодощі. А волонтерка Анастасія, вона якраз вестиме цей майстер-клас, тобто вона буде показувати, як це робити і допомагати втілити дитячу фантазію в реальність.
Опанувати методи виготовлення ялинкових прикрас своїми руками допомагала дітям волонтерка Анастасія Губар.
Ми пропонуємо їм зробити власними руками ялинкові іграшки, познайомитись одне з одним, хто ще не знайомий, провести час разом, поспілкуватись одне з одним, бо діти українські в Белграді, вони то тут, то там, не часто в контакті, і тримати ось таку дитячу заєдницю, як би серби сказали.
Для виготовлення новорічних прикрас дітям були запропоновані різні матеріали і необхідні приладдя.
Три різних види глини: полімерна, і кольорова, і різноманітна, фарби, різні інструменти для вирізання різних форм, а також стрічки, щоб повісити саму іграшку, і купа допоміжних вже інструментів, щоб діти змогли зробити те, що вони хочуть.
Діти отримали можливість відчути себе справжніми митцями, спробували робити прикраси власними руками, розфарбовувати їх та прикрасити ялинку іграшками власного виробництва.
Сьогодні ліплю із глини різні як фігурки, як щось красиве на Новий рік, на якісь на новорічні свята, щоб подарувати рідним, батькам, сестрі, там, також всім, всій моїй родині, як зробити щось приємне для своєї родини. Що можу ще додати? Дуже подобається, як щось нове для себе, та спам'ятати, як в школі це теж робив, як на мистецтві. Тому що зараз вже такого предмета вже в мене нема. А тут як <laughs> повернувся як в дитинство. І я дуже задоволений, що прийшов сюди, як змінив обстановку, як щось для себе нового дізнався, зробив як красиві фігурки із глини. Тому я дуже задоволений.
Я дуже люблю займатися з глиною. Я раніше теж робила, тому коли я почула, що ми прийдемо робити глину, я була дуже радісна.
Чим ти ще любиш займатися в вільний час?
Ну, гратись, якісь активні ігри, наприклад, стольні ігри і так далі.
Поки проходив майстер-клас, навкруги панувала особлива атмосфера творчості, душевного спокою та легкості. Вироби, виготовлені власноруч, будуть дарувати дітям теплі спогади про цю прекрасну зимову зустріч, на якій отримали нові знання, знайомства і власноруч зроблені ялинкові прикраси.
А наша передача підійшла до кінця. Щиро вам дякуємо за увагу і всім вам, які берете участь у «Українській панорамі». І чекаємо зустрічі з вами уже наступної неділі. До побачення!